Соцмережі – те, що колись ми ще назвали своїм затишним куточком в інтернеті. Але тепер це вже безкінечні простори, котрі заміняють нам сім'ю, роботу, друзів і будь-які розваги. А також місця, котрі тепер формують наші стрічки новин, смаки, думки і деколи переконання. У кожного з нас була розмова, котра починалася словами «сьогодні таке побачив в інтернеті». І, як правило, ми говоримо про те, що ми випадково побачили, а не загуглили за власним бажанням. Зараз майже з усім дуже непогано справляється TikTok. Саме тут видно наші найпотаємніші смаки та бажання. Саме завдяки навіть не вашим лайкам, а тому, які відео ви дивилися, як довго дивилися і чи дивилися ви їх взагалі, формується ваша стрічка. Так-так, розказуйте комусь іншому, що ці румунські весілля у вашій стрічці TikTok випадково. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про месенджер Telegram. Скоріш за все, він є у вас на смартфоні, і скоріш за все, ви про нього чули і хороше, і погане. Ми всі ніби і так усе знаємо і розуміємо, але дуже часто ми якось дуже обережно чи легковажно ігноруємо факти і реальність. Тому в сьогоднішньому відео я хочу проговорити те, що ми знаємо про Telegram і те, що, можливо, треба ще раз підкреслити і не забувати. Наприклад, те, що, по суті, це російська соцмережа, створена росіянином і яка зараз безперешкодно працює в Росії. Ті ж Apple чи Google такої розкоші в Росії не завжди мають. Тому давайте у цьому відео розглянемо і окреслимо усі виклики, які перед нами ставить використання Телеграму. Отож почнемо із самого початку. Так-так, почнемо із ВКонтакті. Ви ще ж пам'ятаєте цю соцмережу? Стінка, оце все. Найперший хронологічний факт про Телеграм – це рідний брак ВКонтакті, тому що у них один і той самий батько-засновник, росіянин Павел Дуров. І хоча він сам вже кілька років не живе в Російській Федерації і навіть каже не називати його громадянином ер еф, а соцмережа вк в Україні вже кілька років заблокована, спільність походження цих застосунків, а також батьківщина їх походження не можуть не викликати м- певного дискомфорту у нас. Ну та, трохи дискомфортно, коли в тебе за спиною стоїть майор еф ес бе. Чекайте, чекайте, ми зараз до цього ще теж дійдемо. В Україні створили гарячу лінію цифрової безпеки «Надійно». Це онлайн-підтримка, де допоможуть вирішити саме ваше питання. Конфіденційно, швидко і, найголовніше, безоплатно. На гарячій лінії працюють справжні люди, тому ви отримуєте не бездушну відповідь бота або фантазії чат джі пі ті. Які питання вирішують? Будь-які із сфери цифрової безпеки. Як налаштувати конфіденційну бесіду в Telegram? Як зрозуміти, що ес ем ес від банку – це насправді шахраї? Чи може ваш гаджет стежити за вами і як це перевірити? Допомогу з цифровою безпекою можна отримати через форму зворотнього зв'язку або зручний месенджер. Чати є у Телеграмі, Сигналі та WhatsApp. Гаряча лінія працює у будні з восьмої до двадцять другої. Оператори гарячої лінії «Надійно» кажуть, дурних питань не існує. Заходьте на надійно крапка орг та вирішуйте свою цифрову проблему.
Телеграм був створений у дві тисячі тринадцятому році, і зараз щомісячна кількість його постійних користувачів перевищує сімсот мільйонів. Він же давно обійшов WhatsApp, Facebook Messenger і поступається фактично лише Viber. Зараз операційний центр Телеграму знаходиться в Дубаї, а сервери розподілені по всьому світу з п'ятьма дата-центрами в різних країнах. Ця соцмережа надає величезні можливості спілкування. Це вже не просто швидкі повідомлення та стікери різного рівня смішності, це також і дзвінки, відеодзвінки, обмін файлами, канали, групи, коментарі, гілки, опитування, боти, редагування повідомлень та їх відкладення насилання, реакції, сортування та архівування чатів, пошук по словах і по датах, форматування тексту. А для українців зараз це ще й найшвидший постачальник новин про війну. Павел Дуров вже кілька років не давав ніяких інтерв'ю і взагалі він себе видає за складну, дуже таку особистість, про яку говорити ми зараз не будемо, тому що психотерапія – це не до мене. Як і ні до яких чуваків на Ютубі. Хочете собі психотерапевта? Знайдіть живого, в офлайні, справжнього. Але попри цю всю таємничість, свою власну історію становлення Павел Дуров кілька років тому розповів в інтерв'ю New York Times. В дві тисячі одинадцятому році Дуров отримав від еф ес бе запит видалити з ве ка сторінки опозиційних політиків. В ті часи у росіян вчергове відбулись нечесні парламентські вибори, і через це, як би не складно нам в таке зараз повірити, в суспільстві трохи неслося. Дуров відмовився від так званої співпраці, і дуже скоро в його квартиру вже ломилися спецпризначенці. Дуров каже, що хотів швидко подзвонити чи написати брату і усвідомив, що немає безпечних засобів зв'язку. Тож цю секунду він зрозумів, що є нагальна потреба в існуванні вільної відстеження платформи, яка не буде підпорядковуватися та контролюватися владою. За його словами, ось так разом з тим своїм братом він і створив Телеграм. Перемотуємо трішки вперед. Пізніше він відмовляється видавати інформацію про учасників Євромайдану російській владі, потім він продає ве ка та у чотирнадцятому році взагалі покидає територію Російської Федерації. Як то кажуть, можна забрати Дурова з ер еф, але чи можна ер еф забрати з Дурова? Все це звучить досить непогано, але от у лютому двадцять третього року вийшла досить велика і ґрунтовна стаття розслідування на Wired. Вона в основному про те, чи в безпеці знаходяться особисті дані користувачів, тобто нас із вами. Одразу головний спойлер. Остаточно не доведено, що Telegram зливає дані користувачів та приватні переписки еф ес бешникам. Але існує цілком реальна загроза, що це відбувається або може відбутися в найближчому майбутньому. Також є випадки, в яких платформа надавала особисті дані своїх юзерів на запити урядів різних країн. І як до цього ви будете ставитись – дуже важливе питання. Одна з історій, про яку йдеться у статті, сталася рік тому в Санкт-Петербурзі, коли до однієї з російських опозиціонерок додому прийшло еф ес бе. І ті, хто ламав їй двері, потім цитували її ж повідомлення з секретних чатів про те, що хтось їй ламає зараз двері. І таким чином вони дізналися, що вона справді була в той час вдома. Не буду вам переказувати цю статтю, бо там навіть для мене забагато сумних історій російських опозиціонерів. Але враховуючи обставини, а саме нелюдську війну, котру проти нас веде Росія не тільки на землі і в повітрі, а й в кіберпросторі, я не можу не зупинитися На основних аспектах, таких червоних прапорцях, якими просто оточений Телеграм. Це ж ще комуністи нас навчили, що червоними прапорцями, як правило, нічого доброго не обгороджують. У першу чергу, звісно, треба усвідомлювати, що Телеграм містить дуже багато конфіденційної інформації про людину, яка ним користується, і має можливість передати її уряду, якщо він про це попросить. Тож, по суті, користувачам залишається просто сподіватись, що Телеграм цього не зробить. Слабенька така опора, чи не так? А тепер згадайте, скільки всього ви обговорюєте в цій мережі, скільки ви даєте інформації про себе, про свої плани, про гроші, про роботу, про сім'ю. І не тільки словами, а й медіафайлами. Також Telegram часто критикують за відсутність наскрізного шифрування для всіх чатів. Зашифрованими є тільки секретні чати, які користувач створює сам. Але зі статті Wired можна зробити висновок, що і вони не гарантують безпеку і конфіденційність. Так, хтось може сказати, що колись умовний зелений месенджер чи умовний фіолетовий месенджер теж можуть передати якісь ваші дані якомусь уряду. Але у цьому всьому контексті ми, звісно, не думаємо про якийсь уявний умовний уряд, який раптом захотів дізнатися, наприклад, де ви зараз знаходитеся, чи якісь ваші банківські дані. І як не парадоксально, навіть не про наш український уряд ми думаємо в першу чергу. Спочатку приходить на думку те, що за нами можуть стежити російські спецслужби, а це може коштувати нам і здоров'я, і навіть життя. І ці цілком справедливі побоювання виникають не лише тому, що творець Телеграму Павел Дуров є росіянином, і нібито, ну, апріорі ми нічого хорошого не мали би очікувати, а й через більш об'єктивні причини. Наприклад, те, що Телеграм абсолютно спокійно працює в Росії. Більше того, з початком повномасштабного вторгнення він став дуже дієвою частиною російської пропагандистської машини. Після вторгнення Росії в Україну Телеграм і Кремль стали ще більше синхронізуватися. Дозволивши залишитися в зруйнованому інтернет-секторі, Телеграм став корисним не лише для служб безпеки, але й для державної пропагандистської машини. Загальна цензура російських ЗМІ зробила Телеграм життєво важливим джерелом інформації для росіян, а Медуза та інші видання діляться звітами через публічні канали платформи. Але прокремлівська дезінформація значно випереджає журналістику. Тобто, за всіма ознаками, Телеграм, як, як вони кажуть, безпечне місце для вільного спілкування, мав би стати кісткою в горлі для російських можновладців, а його блокування мало стати взагалі особистою метою Путіна. Ну бо ж одного разу Дуров вже намахав свою рідну недоімперію. Та й про які вільні соцмережі на території Росії може йти мова взагалі? Тим паче, що Фейсбук з Інстаграмом вже стали жертвами російської держави і компанія Мета визнана екстремістською. Але не Телеграм. Спроби обмежити Телеграм справді були. Хоч у вісімнадцятому році було рішення суду про блокування Телеграму на території Росії, але в двадцятому обмеження зняли. І не просто зняли, а Телеграм та Російська Федерація ще й умовно потисли одне одному руки і домовились разом бороти тероризм. Слова про тероризм – це взагалі цитата із заяви російського органу за контролем в інтернеті. І взагалі, як ми знаємо, коли росіяни кажуть про тероризм, то вони можуть мати на увазі все, що завгодно. Наприклад, те, що вони самі будуть поводитися як терористи, але називати це якимось тупим словом типу спецоперація. Більше того, під час одного зі своїх театралізованих шоу спілкуванням із народом Владимир Путін сказав, що у них із Телеграмом все окей. І навіть натякнув, що його можна і треба використовувати з правильною метою.
Мы не собираемся ничего закрывать. Я прекрасно знаю ситуацию вокруг Telegram. Поэтому я буду побуждать всех своих коллег идти именно по этому пути. Именно по пути использования самими спецслужбами, правоохранительными органами современных средств борьбы с правонарушениями и в том числе с террористическими проявлениями.
Максимально підозріло, ні? Проте якщо Путін каже, що щось хороше і нормальне, то від цього чогось хочеться автоматично якомога далі опинитися. Чи не так? До речі, в двадцять першому році під тиском Кремля такі гіганти, як Google і Apple, були змушені видалити додаток Навальний, а Telegram заблокував бота розумного голосування, який опозиціонери зробили, щоб вибори в Державну Думу пройшли, скажімо так, краще, ніж зазвичай. Дуров, до речі, напередодні цього казав, що передвиборча агітація буде блокуватись, бо начебто треба дотримуватись режиму тиші. Тобто технічна можливість щось вибірково блокувати у них є. Цікаво, цікаво. Я не буду лізти зараз у внутрішню політику держави-терориста, але не можу не звернути вашу увагу на те, що якщо їм вдалося щось примусити зробити світових технічних гігантів, то з своїм рідним Телеграмом теоретично мало би бути все набагато простіше. Враховуючи те, що Телеграм таки родом із Росії, і ми можемо тільки здогадуватись, скільки співробітників досі там живе, або принаймні має там ще свої родини, і якому тиску вони можуть піддаватися з боку російської держави, особливо з російським досвідом репресій власних громадян. Тому, якщо це все так досить легко для них зробити, чому ми маємо вірити, що російський уряд досі цього не зробив? Не те, щоб я там когось жалів, просто питаю. Також є влучне питання, а за які гроші це все працює? Тому що Дуров розповідав нам тільки про свої статки, а їх явно не вистачає для того, щоб утримувати соцмережу на сімсот мільйонів користувачів. Про гроші Телеграму гарно розповідають Ярослав Ажнюк та Юрко Федоренко у подкасті У Т два. Запрошую подивитися.
Телеграм. Чо ти до нього прикопався? Наше все.
Слухай, я Телеграм, Телеграм, просто до нього в мене недовіра з древніх дуже часів.
Паша Дуров з Росії втік.
І, до речі, якщо ми вже говоримо про гроші, я закликаю задонатити на «Повернись живим». Там зараз відбувається чудовий і дуже важливий збір на довгі руки ТРО. Якщо вам подобається це відео, в подяку за це закиньте кілька гривень, всі реквізити є в описі. І деколи ви питаєте, чому я збираю на окрему банку і потім буду перекидати в «Повернись живим». Ну, це просто для того, щоб я розумів, що вам справді подобаються мої відео, і я не даремно цим всім займаюся. Але якщо ви хочете закинути напряму на «Повернись живим», супер, робіть. Просто напишіть про це в коментарях, будь ласка. І якщо вже ми говоримо про гроші, то я так само, користуючись з нагоди, дякую усім тим чудовим патреонам, котрі підтримують цей YouTube канал. Ці відоси виходять насамперед завдяки вам. І тепер, якщо у вас є можливість і ще лишилися гроші після донату на «Повернись живим», і ви можете підтримати цей YouTube канал, то, будь ласка, подивіться на цих прекрасних людей, чиї імена ви зараз бачите на екрані, які вже це роблять, можливо, ви хочете до них приєднатися. Буду вам дуже вдячний. Восени двадцять другого року Telegram попав в списки блокування на території Російської Федерації, але буквально на один день, в той самий день його з цих списків блокування забрали. Знову ж таки, Чому? Ще одна цікава історія трапилася вже після повномасштабного вторгнення росіян на українську територію, коли так звана Вторая армія міра почала сипатися на нашій землі. Через зростаючу кількість полонених, загиблих та просто пропалих безвісти росіян в Телеграмі почали з'являтися ресурси, де можна шукати інформацію про цих всіх російських солдатів. Російський орган, який займається наглядом в інтернеті, одразу ж почав бігти і вимагати заблокувати ці всі телеграм-канали, щоб російські громадяни, ну не дай Боже, не змогли знайти рештки своїх родичів. Втім, Телеграм відмовився це робити і був оштрафований на чотири мільйони рублів. Це приблизно п'ятдесят тисяч баксів, або подивіться, який там зараз курс долара. Тобто ще раз, у Телеграмі працюють канали, котрі показують фото, відео та текстом те, що російська пропаганда і ця вся велична російська спецоперація є жахливою катастрофою, і їх не лише не блокують, а просто виписують якийсь штраф. Беззаперечним фактом залишається те, що, незважаючи на всі ці гострі кути в ситуації з Телеграмом, довіра українців до нього все одно залишається дуже високою. За результатами соціологічного опитування, проведеного КМІС у грудні двадцять другого року, шістдесят три відсотки українців почали читати телеграм-канали для отримання новин саме після двадцять четвертого лютого, тоді як до повномасштабного вторгнення таких було лише тридцять п'ять відсотків. сорок відсотків респондентів вказали на те, що телеграм-канали як джерело інформації є цінними для них, оскільки це зручно. тридцять дев'ять відсотків цінують їх за оперативну інформацію про запуски ракет чи дронів та прильоти, а тридцять сім відсотків за швидкість. Ще двадцять три відсотки респондентів цінують телеграм-канали за те, що вони публікують новини, яких немає в традиційних медіа. Аудиторія не є категорично критичною до контенту телеграм-каналів, що може свідчити про недостатній рівень медіаграмотності. Хоча під час фокус-групових дискусій значна кількість респондентів акцентувала увагу на наявності недостовірної інформації в телеграм-каналах, лише невелика частина зазначила, що різко негативно сприймає таку інформацію в новинах. Отже, ми маємо досить неоднозначний телеграм, з якого на усі усюди стирчать російські роги. А також в той самий момент ми маємо власне українське дуже довірливе ставлення до всього, що ми звідти отримуємо і що ми туди вкладаємо. І, на жаль, це не дивно, бо і президент України, і міністри, і народні депутати, і взагалі дуже багато людей, яких ми поважаємо і читаємо, ведуть свої телеграм-канали і дуже часто намагаються саме там викласти інформацію в першу чергу. І не слід забувати, що такими самими перевагами і ресурсами користується російська держава, котра направлена на те, щоб знищити нашу державу і весь наш народ. То може треба нам з цим телеграмом якось всім обережніше? Варто зазначити, що вся ця ситуація з телеграмом не крутиться лише довкола України і Росії, адже через те, що у нього сотні мільйонів користувачів по всьому світу, відповідно, питання до нього виникають багато де. Але це ще одне підтвердження, що до нього треба ставитися вкрай уважно та обережно. Наприклад, в Німеччині уряд погрожував блокуванням Телеграма через те, що Телеграм кілька разів відмовлявся співпрацювати з владою для того, щоб припинити жорстокі антиковід локдаун протести, які координувалися в Телеграмі. І це, в принципі, хороша новина. Але пізніше німецьке видання «Шпігель» повідомляло, що Телеграм таки надавав поліції особисті дані користувачів, підозрюваних у тероризмі та насильстві над дітьми. Знову ж таки, тероризм – це погано? Так. Ловити терористів добре? Так. Але якщо з подібним запитом до Телеграму звертається уряд Російської Федерації, Отож бо й воно. Або в Індії, де телеграмом користуються більше ніж сто мільйонів людей, Вищий суд Делі отримав на запит особисті дані юзерів, звинувачуваних в незаконному розповсюдженні в телеграмі навчальних матеріалів. Я дуже хочу, щоб це відео спонукало вас не тільки поставити лайк, написати коментар та поділитися ним з друзями і рідними, а також залишило у вас таку собі пересторогу про те, що треба бути обережними з тим, що ми довіряємо соцмережам, зокрема у першу чергу Телеграму. Я не закликаю вас блокувати чи бойкотувати Телеграм, ну, принаймні, поки що. І цілком розумію, що, можливо, у якихось випадках він залишається єдиним засобом комунікації із кимось важливим. Але вважайте, що ви споживаєте і що ви поширюєте там, не пірнайте в нього з головою. Бо це лише книги «Морська глибина», і хто в них щось там труду мав досить, дивні перли виносить. Чи якось так. Спершу це може звучати трохи наївно, бо яким чином може придатися в нагоді російським спецслужбам інформація про наше з вами життя? Але зараз, коли в країні йде повномасштабна війна, якщо кожен з нас не є, наприклад, волонтером, представником ЗМІ, представником якогось державного підприємства чи не служить в Збройних силах України, точно в своїх контактах чи переписках має когось такого. Що можна робити із відкритими даними в соціальних мережах, нам показують ці чудові відеорозслідування від Анатолія Остапенка на телебаченні Торонто. А що можна робити із вами, маючи ваші закриті дані? Тому я закликаю усіх перестраховуватися і не використовувати Telegram для того, щоб передати якусь важливу інформацію, котра в жодному випадку не має потрапити у ворожі руки. У нас зараз надто високі ставки для того, щоб ризикувати чи сподіватися, що якось воно та й буде. На цьому у мене все. Дякую всім, хто додивилися відео до цього моменту. Якщо ви хочете більше розумного контенту від мене, зверніть увагу на ці відоси, котрі зараз з'являються біля мене. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, захищайте Україну та будьте здоровими.